Зам командира роти, він перший раз, коли мене побачив, він каже, та ти пів воїна. Коли на полігон ми йшли перший раз, там перехрестя, його треба було пробігати. І зброя догори, там вже ж каска, автомат. Я біжу, а він дивиться, каже, Боже, куди ти, куди ти, стій, стій. Я кажу, та ні, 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 я не можу, я з хлопцем. Він каже, молодець.
Валентині дев'ятнадцять. Дівчина з Родинського, жила і працювала у Покровську, каже, за освітою перукар-візажист.
Була я барменом, офіціантом, адміністратором. Дуже затишне місто було. Але почалась повномасштабна війна, і моє місто знищили. Тому я вирішила піти в армію, щоб бути корисною для України.
першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дівчина підписала контракт.
У мене хлопці питали, каже, а що ти, мільйон получиш? І куди ти його? Я кажу, який мільйон? Я не знала про це, я сюди йшла, я підписувала контракт не за гроші. Можливо, з цього мільйона я би допомагала нашим хлопцям.
Під час базової військової підготовки, згадує, підтримували побратими і посестри.
Було тяжко стріляти. Це було страшно. Я дуже переживала за це, але мене підтримували мої хлопці. Вони були як моя маленька сім'я. Тяжко було стріляти в ходьбі, там штурм будинку в нас був, зачистка окопа, нарізання вуглів.
Були, каже, і курйозні моменти.
Я прийшла на склад, кажу, можна мені форму? Мені одну, другу, третю, кажу, то я виходжу, кажу, ну вона ж велика. Підшивали, підшивали під мене, але, але берці в мене були тридцять п'ятого розміру. Знайшли
Зараз Валентина на посаді сержанта-менеджера, займається підбором персоналу та документацією. Чекають і хвилюються за неї мама та бабуся та улюблена собака.
став. Та звати Альфа. Вона така велика, здорова вже, більше мене. Ось її б хотіла я забрати до себе. А у мами також собачка є, але маленька. Лілу, чихуахуа. А вона дуже зла. У мене собака добра, хоч і велика.
Валентина каже, житло її родини в Родинському зруйноване, та все одно мріє повернутися до рідного міста. Анастасія Дашко, Юлія Підгола та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.